Мої вітання шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на ТРК Львів черговий випуск футбольного огляду ПАС. Упродовж наступних півгодини колектив нашої програми запропонує вашій увазі. Карпати втрачають очки на виїзді. Команда Костова грає в нічию з аутсайдером. Скала у міжсезонні. Один з тренувальних зборів стрийська команда провела у Туреччині. Футзал. Енергія продовжує втрачати очки. Цього разу у домашньому матчі з ЛТК. Звітно-виборча конференція ФФЛ відбулася. Голову федерації на наступні 5 років обрано. 21-й тур української прем'єр-ліги приніс відразу кілька несподіваних результатів. Один з них зафіксований у Запоріжжі, де львівські Карпати не змогли обіграти явного аутсайдера місцевий «Металург».
Очевидний привід для радості для запорізького «Металурга» – гол, забитий в ворота львівських «Карпат», всього лиш шостий в сезоні. Свято на запорізькій вулиці стало можливим після помилки Мисака. Жуніор подав кутовий, на який зреагував Матеус. 1-1, і господарі святкують свій успіх. Проте роль львівського кіпера у цьому епізоді теж не будемо применшувати. А все так чудово починалось. Карпати на правах фаворита пішли у наступ. Така активність дала свої плоди вже на 10-й хвилині гри. Марселіньо віддав передачу з правого флангу, де м'яч в гордій самотності прийняв улюбленець зелено-білої торсиди Михайло Кополовець. Переграти кіпера «Металурга» для карпатівця труднощів не склало. Будь-які спроби вдруге вийти вперед у матчі закінчились для Карпат невдало. Після домашньої поразки від Чорноморця тепер ще й втрата очок у Запоріжжі. 1-1 і зелено-білі втрачають перемогу і шанс піднятись вгору у турнірній таблиці.
А стрийська «Скала» тим часом напружено готується до сезону. Одним з найплідніших етапів підготовки став тренувальний збір у Туреччині. Наскільки він вдався підопічним Володимира Реви, дивіться у сюжеті Василя Турківа.
Суперники суперові. По-перше, три країни: Китай, Росія, Казахстан. Де би ми тут зіграли на Україні з цими командами?
Холодний душ на старті турецьких зборів. Саме так можна охарактеризувати дебютну гру стриян в Анталії. Розпочали підопічні Володимира Реви непогано. Два побачення з воротарем ще до 30-ї хвилини мав Микита Зайченко, але голом завершити хоча б одну з атак не зміг. А суперник помилок не пробачає. На перерву китайці йдуть з перевагою у два м'ячі. Перший стрияни пропускають з точки, а другий необов'язковий за хвилину до перерви.
She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Ro.
Він китайського розливу тільки не так смішно. Пекінський клуб – один з найсильніших у Китаї і жартувати не збирався. Суперник малиново-зеленим дістався дуже грізний. Свої серйозні наміри китайський клуб зі столиці Піднебесної довів у спарингу проти дублерів російського «Амкару», відвантаживши нашим сусідам аж 9 м'ячів.
13 гравців із 25, то були гравці 95-го, 94-го року народження, які вперше виїхали на подібні збори. То свідома акція, <clears throat> і всі мали ігровий час. Тобто ми не розглядали як турнірну гру, а розглядали як гру підготовчого характеру.
Ще напередодні гри стало відомо, що через ушкодження цей поєдинок пропустить цілий ряд футболістів, зокрема Андрій Ковальчук, Олег Дмитренко та Артем Акуленко. Таким чином, 25 лютого молодим стріянам довелось зіграти ще уважніше, щоб не повторити лиху долю амкарців.
Ті спаринги, які ми намітили, вони теж були свідомі, різні країни і суперники вище за рейтингом.
Суперник продовжує вказувати Скалі слабкі місця в обороні і в другому таймі. Ще одна обрізка, стрімка контратака пекінців завершується третім взяттям воріт.
Пропустили 10 м'ячів, сама слабша ланка по захисту. Якщо ми в попередньому 10 ігор зіграли на 0, то зараз за 4 гри 10 м'ячів. Це дуже багато.
Після голів близнюків питання до центральних оборонців напрошується саме по собі. Однак без голу престижу з поля стрияни не пішли. За 10 хвилин до фінального свистка автограф на згадку в китайських воротах залишає Андрій Голей. 1-5 – останнє слово в українсько-китайському протистоянні за малиново-зеленими.
Вони просто ростуть, але ростуть не на диванчику, а ростуть в роботі, в ігровій діяльності. На фоні тих команд бачать свої проблеми.
Засвоювати висновки попередньої гри стрияни почали ще з перших хвилин матчу з нальчинським «Спартаком». Росіяни відкрили рахунок на третій хвилині. Позиційна помилка Скали і це 1-0. Ще одна помилка, ще один гол. Остаточний рахунок гри 3-0 на користь «Спартака».
Тільки на фоні сильних команд можна побачити наші проблемні ситуації. Ми не боїмося ніякого результату. Головна ситуація, щоб ми бачили динаміку росту, чи є та динаміка, чи є проблемні ситуації.
Але перемога у товариських матчах не найважливіше. Наставник стриян дає можливість проявити себе новачку Роману Данковичу.
Чудовий перший пас в нього, грає ногами. Просто, дай Бог, захисникам так грати, там, чи півзахисникам. В будь-яку точку поля можна зробити передачу.
Вперше після тривалої паузи на поле вийшли Андрій Ковальчук, Василь Цюцюра та Олег Дмитренко. Володимир Рева дає своїм футболістам цінні хвилини на полі, аби визначити, кому довірити місце у складі в офіційних зустрічах.
Ось за ці дві гри ми і дали всім пограти. Ось, ну, різний термін часу, але обов'язково гравець, безпосередньо молодий гравець, має показати себе на фоні там більш потужної, більш кваліфікованої команди. І останні дві гри ми вже більш так 15 гравців грало. Тобто ближче до того складу, який чекається в турнір з 6 квітня.
Третій матч на зборах і знову без перемоги. Цього разу стрийській «Скалі» протистояв ще один російський клуб першої ліги «Нафтохімік» з Нижньокам'янська. І знову не обійшлося без дежавю. Стрияни пропускають швидкий гол. На шостій хвилині після прострілу з лівого флангу круглий зрикошетив від Георгія Нурова і по-зрадницьки закотився у ворота. М'яч хоч і курйозний, та все одно прикро.
Спарінг був суперовий. Ми перший тайм пропустили на 6-й хвилині, знову ж так. Не дуже приємно, тому що швидкі м'ячі. Але другий тайм практично був за нами.
Заміни освіжають гру малиново-зелених у нападі. Росіяни навіть отримують червону картку і кінцівку гри проводять у меншості. Це дає змогу підопічним Володимира Реви більше пресингувати і створювати небезпечні моменти. Однак найкраща гра «Скали» на турецьких зборах так і залишилась без голів.
Не так багато забиваємо. Ну, в принципі, ми і до цього не дуже багато забивали. Ось. Але якраз якби інші нападаючі не були в тому тонусі, плюс Акуленко. Ось. Ну, ми надіємося, що їхні комунікації будуть більш вдалі.
Без перемоги з Туреччини стрияни поїхати просто не могли. Тож в останній грі на цьогорічних зборах зробили подарунок не тільки своїм вболівальницям, але й особисто Тимуру Рустамову, який 9 березня святкував свій день народження. «Скала» розпочала жваво і вже до шостої хвилини рахунок був 2-0 на користь малиново-зелених. Дублем відзначився новачок Артем Акуленко, чим привернув до себе увагу наставника команди.
В останній грі ми задоволені, що він забив м'ячі, ось, і не один, а два. В принципі, всі такі трудові. Тому якби, ми розраховуємо, що його Скорострільність, як говориться, буде додатково до Цюцюри. Хоча Цюцюра не був в оптимальній формі, не забивав. Ось. Але ми надіємося, що вже не один гравець буде забивати, а вже буде більше.
Казахи швидко відквитали один м'яч. Після розіграшу стандарту забиває Досманбетов. Третій гол у ворота Кайсара вже після перерви провів Роман Іванов. У підсумку 3-1, хоч рахунок міг бути і більшим.
Порядок б'є клас. Класу у нас такого ще немає, але за рахунок організації гри, ось, ну, ми можемо мати успіх.
Заключний етап підготовки до сезону Стрийська скала проведе на власній базі в Моршині.
Далі футзальна сторінка пасу. У черговому турі «Львівська енергія» приймала одного з конкурентів в боротьбі за медалі – Луганський телеком. Чи зуміла команда Миколи Сича обіграти колектив Романа Ковальчика, знає Марічка Шпира.
Після двох виїзних поразок енергетиків від Єнакіївця та рівненського «Кардиналу» львівський вболівальник у суботу чекав від своїх улюбленців лише перемоги. Та й луганський ЛТК суперник принциповий у боротьбі за місце у плей-офф. Тож підопічні Миколи Сича активніше розпочинають матч. Та перший небезпечний момент створили гості. Так команди обмінювались небезпечними ударами до 19-ї хвилини. Під завісу першої половини гри Максим Павленко виводить свою команду вперед. Зі стартом другого тайму вже господарі розпочинали з центра поля. Володимир Разуванов внутрішньою стороною стопи відправляє м'яч у ворота.
Результат сьогодні по ігрі закономірний, тому що декілька моментів ще було ключових, де ми могли переломити хід гри, були у нашої команди, також декілька моментів, де можна було переломити хід гри, було на стороні команди «Енергія».
Далі команди грали обережно, так більше глядачі голів не побачили. У підсумку 1-1.
Єдине, що вже можна сказати, що гра, самовіддача, всі ці компоненти сьогодні з нами були присутні, а от реалізація моментів то сьогодні нас підвела.
Підопічні Миколи Сича вже у третьому матчі поспіль не можуть здобути перемоги. У інших поєдинках хмельницький «Спортлідер Плюс» вдома програв рівненському «Кардиналу» 2-4. У Івано-Франківську місцевий «Ураган» мінімально поступився харківському «Локомотиву» 3-4. Лідером у турнірній таблиці залишається «Локомотив», другий «Ураган», «Енергія» посідає третю сходинку. Далі розташувались ЛТК, «Кардинал», «Єнакієвець» та «Спортлідер».
У суботу відбулася восьма звітно-виборча конференція Федерації футболу Львівщини, на якій обирали голову організації на наступні 5 років. Нагадуємо, що кандидували на цю посаду діючий керманич Ярослав Грисьо та його опонент Степан Юрчишин. Субота, 16 березня. Розпочинаючи з 10 години 30 хвилин, у Львові розпочалась реєстрація делегатів чергової звітно-виборчої конференції Федерації футболу Львівщини. Незважаючи на стихію, яку у весняні дні піднесла зима, в обласний центр змогли прибути футбольні функціонери навіть з віддалених районів Львівщини. Загалом у роботі конференції мало взяти участь 122 делегати, по 3 від кожного колективного члена ФФЛ. О 12 годині на час початку роботи заходу у залі було зареєстровано понад 100 делегатів, що свідчило про присутність кворуму та легітимність конференції. Згідно з порядком денним, спочатку делегати заслухали звіти голови федерації та ревізійної комісії за останні 5 років, а згодом перейшли до обговорення кандидатур на посаду нового керманича львівського футболу.
Та робота, яка проводилася впродовж того періоду, який я контактую з Федерацією футболу, я її оцінюю позитивно, тому що теж я це намагаюся робити об'єктивно. Тому що маю для цього підстави, знову-таки порівнюючи із негативами. Якщо покласти на шарки терезів плюси і мінуси, очевидно, плюси переважають.
За підсумками звіту голови федерації, представники футбольного клубу «Карпати», які висунули на цю посаду відомого футболіста Степана Юрчишина, висловили побажання, щоб така інформація опубліковувалась заздалегідь у засобах масової інформації.
Дуже багато різної інформації, яку, в принципі, відверто кажучи, так швидко переварити дуже складно, було б бажано, і це я хотів би для наступних конференцій, щоб було враховано, щоб інформацію про звіт голови і про звіт ревізійної комісії, щоб вона попередньо надавалася делегатам для ознайомлення, для того, щоб в Раді була можливість проаналізувати.
Президент футбольного клубу «Рух Винники» Григорій Козловський зазначив, що на матчі обласного чемпіонату інколи збирається більше вболівальників, ніж на поєдинки української прем'єр-ліги.
А що ми сьогодні ділимо, народ? 1400 гривень зарплати? Не думаю. Я думаю, що сьогодні ми ділимо чиюсь амбіцію. Амбіцію людей, які хочуть, напевно, реалізувати. З якою ціллю? Ну, тяжко відповісти. Тільки пам'ятайте про це, що на другий день після того, як люди реалізовують свою амбіцію, у них пропадає будь-яке бажання займатися цією справою.
Опоненти Ярослава Грися шукали недоліки у роботі організації навіть там, де їм не було місця взагалі.
Я 5 років не ходив в федерацію. Думаю, піду заберу цей лист. 4 рази я приходив. Кнопка не працює, коли вже навіть сусіди пропустили мене, стукаю по півгодини в двері, в федерацію я не можу зайти.
Ну як неправда? Ну як неправда? Є свідки.
Брали участь у роботі звітно-виборчої конференції і представники Федерації футболу України, які високо оцінили роботу обласної організації.
Федерація футболу України високо оцінює рівень розвитку футболу на Львівщині, саме під керівництвом Ярослава Антоновича Грися і команди, яка сьогодні з ним працює. Ну, мабуть, сьогодні я не буду знову вдаватись в цифри, мабуть, немаловажно те, скільки команд сьогодні є в Львівській області, аматорських, скільки дитячо-юнацьких, скільки команд приймає участь у чемпіонаті області серед дитячо-юнацької футбольної ліги. Я думаю, що тут можна було би ще більше говорити, скільки ветеранів приймає участь в змаганнях. І в тому випадку я ще раз кажу, тут львівська вся футбольна громадськість заслуговує на велику увагу.
Коли дійшло до голосування, у залі здійснилася немала метушня. Прибічники Степана Юрчишина разом зі своїм кандидатом зрештою покинули зал конференції, а решту 73 делегати здійснили свій вибір. 61 особа віддала свій голос за діючого голову Федерації футболу Львівщини Ярослава Грися, якого обрано ще на 5 років. Отож, відбулася звітно-виборча конференція Федерації футболу Львівської області. Як ми і обіцяли минулого тижня, а сьогодні у нас присутній переможець виборчих перегонів, далі діючий голова Федерації футболу Львівщини Ярослав Грисьо. Отож, Ярославе Антоновичу, вітаємо вас сьогодні у студії як переможця.
Добрий день.
Чи задоволені ви загалом проведенням звітно-виборчої конференції і наскільки демократично вона пройшла, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, говорити про те, чи я задоволений, як пройшла конференція, важко, тому що ті перипетії, які були на конференції, ще раз доказали, що, на жаль, є окремі делегати, окремі організації, які, ну, не завжди толерантно і культурно відносяться до таких заходів. Безумовно, що Федерація футболу Львівської області готувалася дуже ретельно. Ми пішли на всі уступки, так би мовити, нашим опонентам. Ми дали в кожну комісію їхніх людей. Були делегати присутні при реєстрації делегатів в лічильній і мандатних комісіях. Я думаю, що, на мою думку, ми зробили все для того, щоб показати нашим опонентам, що ми демократичні, відкриті, і прошу слідкувати за всіма, особливо юридичними моментами, які відбуваються на конференції. На жаль, не всі витримали такої напруги, і тому ми знаємо, що як себе дехто вів, але я хочу, незважаючи на те все, делегати ще раз доказали, що футбол на Львівщині Як і, напевно, в цілому світі це є головний вид спорту. Вони достойно витримали всі перипетії. І я хочу, користуючись нагодою, подякувати всім делегатам, які приїхали. Ми знаємо прекрасно, що ще вночі ми думали, чи переносити конференцію, чи ні. Але в зв'язку з погодніми форс-мажорними обставинами, але приїхало 107 делегатів зі 122, що дало нам можливість проводити конференцію, незважаючи на те, що під час обговорення вже і особливо дебатів, яким чином голосувати, наші опоненти в більшості покинули зал, але після цього, як продовжила конференція роботу, 73 делегати залишилося, це дало нам можливість продовжити конференцію.
У зв'язку з погодними умовами.
Із 73 почалися, вони проголосували за те, щоб продовжити конференцію і вибрати головуючого на конференцію. Як ми знаємо, голосування відбулося відкритим. Дякуючи делегатам, 61 голос проголосували за мене. Наскільки я пам'ятаю, 3 за Степана Федоровича і 3 утрималися.
Чи вірили ви у свою перемогу до початку, скажімо так, голосування? Чи можна сказати, що ваша команда вас не підвела?
Ну, якщо не вірити в перемогу, то, мабуть, нема чого займатися любою справою. Тому, безумовно, що я вірив, і я тішуся, що й дуже гордий за те, що команда не підвела. Я гордий за те, що нам вдалося зібрати колектив Федерації футболу, молодий, перспективний. А це говорить про те, що в нас в цього колектива є майбутнє. Ми виховали не тільки людей, які можуть виконувати ту чи іншу функцію, але я думаю, що з тих молодих людей, які в нас працюють, це в майбутньому і керівники структур, я надіюся, в футболі.
До конференції і під час неї ви визнавали, що як і в кожної людини, також у вашій роботі були якісь недопрацювання, недоліки. Очевидно, що вони будуть, напевно, враховані тепер вже у продовженій програмі чи, скажімо так, в оновленій програмі вашої роботи розвитку футболу на Львівщині вже тепер у ці найближчі 5 років.
Ну, за 16 років ми не прийшли з пустим багажем. У нас все-таки є достатньо великий фундамент львівського футболу, за що я ще раз дякую всім делегатам і всім тим, які працюють в львівському футболі. Це ще раз доказує, хто би не керував футболом, хто би не хотів в ньому бути, футбол завжди буде на Львівщині пріоритетний і буде не залежати від ніяких ні політичних, ні економічних ситуацій.
Ми все-таки маємо досить хороші здобутки в аматорському дитячо-юнацькому футболі. Безумовно, у нас є проблеми, які я озвучував, це і в жіночому, це і в ветеранському футболі. Є деякі напрацювання і по роботі з федераціями районними. Це все треба поправити для того, щоб ми вийшли на новий, більш якісний рівень роботи Федерації футболу Львівської області.
Які основні пріоритети будуть в напрямках у розвитку футболу як гри мільйонів на найближчій п'ятирічці, ці 5 років? Тобто на що основну увагу
На перший момент це буде, як я вже сказав, це співпраця з районними федераціями футболу, з всіма колективними членами, які є колективні члени Федерації футболу Львівської області.
керівництво буде?
Це розвиток жіночого і ветеранського футболу до такого рівня, який повинен презентувати Львівщину не тільки в області, але й в Україні.
Ну і діти, я розумію, це також є багато команд.
Ну, діти, я вже сказав, у нас діти, як і аматори, мають вже фундамент і досить твердий. Ми все будемо робити для того, щоб це і розвинути, тому що з кожним роком збільшується кількість команд як серед аматорів, так і дитячо-юнацької ліги. Я думаю, що в цьому напрямку ми тільки будемо нарощувати наш потенціал.
Давайте поговоримо тепер про найближче майбутнє і теперішнє. Кілька слів про фінальну стадію меморіалу Юста. Дуже цікавий турнір цього року. Він став рекордним. На якій стадії зараз і по його завершенню?
Так, цього року 52 колективи стартували в Кубку Юста. Ми розширили цей кубок і зробили тим, які не прийшли в фінальні частини в плей-офф, зробили Кубок Федерації. Незважаючи на погодні умови, ми його продовжуємо і, в принципі, в нас немає необхідності спішити з проведенням півфіналів і фіналу, тому що ми дочекаємося нормальної погоди, тому що футбол не є для галочки, футбол є для того, щоб і футболісти, і тренери, і глядачі мали всі комфортні умови для того, щоб вони могли проявити себе одні на футбольному полі, одні за межами футбольного поля. Тому ми почекаємо погоди. Я думаю, що 2-3 дні нам достатньо буде для того, щоб визначитися, коли проводити півфінальні матчі і фінал. Що стосується чемпіонату Львів, чемпіонату і першості Львівської області, я думаю, що менше ніж 75 колективів, які минулого року приймали участь в чемпіонаті першості, я думаю, менше не буде. Що стосується самої структури, ми плануємо прем'єр-лігу і першу, другу розділені по територіальному принципу. Прем'єр-ліга буде одною лігою грати. Яка кількість команд і склад, це ми скажемо в найближчих, я думаю, 2 тижні.
Дякую вам, Ярославу Антоновичу, вболівальникам, нашим шанувальникам футбольного огляду ПАС. Я хочу нагадати, що гостем у сьогоднішній програмі був новообраний ще на 5 років діючий голова Федерації футболу Львівської області Ярослав Грисьо. Дякую, Ярославу Антоновичу.
Дякую, до зустрічі.
Зустрінемося наступного понеділка у цій же порі. Чекайте в цей час на мого колегу Богдана Тимовчака. Шануйтеся.